Принесли нам на ремонт ось такі коліщатка, вже зняті з валізи, щоб ми замінили саме колесо. Ось бачимо, два дуже пошкоджені, ну і другі зношені. Зазвичай сильно пошкоджені це ті, які стоять зі сторони видвижної ручки. На них більше йде нагрузки. Якщо ви захочете, як і ми, поміняти самі коліщата, такі поставити на підшипниках. Заводські йдуть без підшипників, як бачимо. Які два розміри вам потрібно? Перший розмір — це ширина вилки. Ось оцей. Отсюда до сюди, не колеса, а вилки, тому що ви будете ставити колесо в вилку. В нових колесах, які йдуть на підшипниках, є виступ. І якщо колесо саме 18 мм, то з виступами воно буде в даному випадку 21. Тобто вам потрібно знати ширину вилки, щоб згідно неї підбирати. В даному випадку ми вже заміряли цю ширину, вона 24 мм. Тобто шукаємо колесо, як оці 21, і ще по міліметру останеться для того, щоб внутрь підкинути шайби. Після того, як заміряли ширину, міряйте діаметр цілого колеса. В даному випадку це 46 мм. Як бачимо, місце є, тому можна і 50 мм поставити. Головне, щоб по ширині ввійшло. Якщо не війде, його можна нагріти, розширити, зафіксувати і тоді змонтувати. Якщо ж ви захочете підібрати нові колеса, з чого починаємо? По-перше, це зняли його і дивимось на внутрішню форму. Згідно цієї форми починаємо шукати. Ну, ми тут пропонували клієнту ось з такою формою. Да, візуально вони відрізняються і трохи вищі, але посадочна форма така сама, ну, в даному випадку ще й по саморізам повністю зівпали. Є ще подвійні, ось точно з такою ж формою. Але подвійні, вони вищі, але по саморізам теж зівпали. Тобто це дуже важливо. Собственно, і все. Головне — це форма. А далі вже розміри плюс-мінус. Така форма буває в даному випадку 80 на 80, це оці дві сторони. Ну, але бувають різні. І 75 на 75, і 90 на 90. Тому спочатку шукаєте форму, далі замірюєте всі сторони і порівнюєте з потрібними.
Починаємо міняти. Для того, щоб зняти колесо, потрібно зняти оці заглушки по бокам. Одна і друга. Коли ви їх знімете, у вас буде отакий доступ до заклепки. Знімаються дуже легко. Ось вони. Два фіксатора пластмасових. Тобто чимось підковернули і витягли. Якщо колесо отак пошкоджено, може дуже туго зніматися, бо воно тут розплавлене. Тобто плоскогубцями допомагаєте. Коли зняли, ось вам доступ. Висверлюєте ободок на заклепці і все знімається. І знімаємо старе коліщатко. Далі, як зняли, за необхідністю треба з внутрішньої сторони зачистити, бо багато наплавленого. Прошліфувати і вирівняти. Шайби внутрь обов'язково будемо підкладати. Сюди трохи солідолу положимо, щоб гарно крутилося. І починаємо монтувати. Готові наші блоки з шайбочками. Заглушки, які ви знімали, з однієї сторони вже нічого не зробиш. Отаку під гайку ми заглушку ставимо. А з іншої ті, що й були, трошки клею додали, щоб воно трималося. І отак от більш-менш красиво. Крутитись воно буде тугіше, бо на підшипнику. Болтик затягуєте так, щоб колесико крутилось не на болтику, а на підшипниках. І готово.